Костя, нова гра називається «Кольорова геометрія». Давай зараз знайдемо серед цих безлічі фігур круг. Так, бери його. А тепер скажи мені, будь ласка, чи є у нашого круга кути?
Ні.
Немає. А якщо ми отак пальчиком обстежимо, спробую так обстежити, це нам доказує, що кутів немає.
Да.
Згоден, так? Добре. Так, давай знайдемо тепер трикутник. Трикутник. Так. Скільки у нашого трикутника кутів?
Чотири. Три.
Три. А як ти це вирішив?
Просто один, два, три.
Три. Три кута. А як називаються ось, ось ці?
Коти.
Це кути, а це сто, ро, сторони.
Сторони.
Сторони нашого трикутника. Добре. Так, тепер давай знайдемо тут квадрат. Квадрат. Ось такий квадрат. Якщо у трикутника три кути, а скільки ж у квадрата кутів?
Чотири.
Чотири кути. Добре. А сторін? Сторін? Сторін. Скільки сторін? Давай рахувати.
Три.
Один.
Чотири.
Правильно, чотири. Добре.